Вітаю, шановні колеги! Мене звати Приступа Вікторія Володимирівна. Я викладаю іноземну мову в Харківському радіотехнічному коледжі. В цьому відео я хочу ознайомити вас з дуже цікавим інструментом для створення інтерактивних занять – Nearpod. Nearpod – це онлайн-платформа, яка дозволяє вчителям створювати презентації до своїх занять і ділитися ними з учнями під час уроку. Подібно до інших додатків, орієнтованих на освіту, Nearpod також пропонує розширений безкоштовний доступ до своїх ресурсів для дистанційного навчання. Отже, давайте подивимось, які ресурси пропонує нам ця платформа. Ви можете створювати інтерактивні заняття на основі слайдів. Додатково ви можете додавати різноманітні вправи та ігри. І найцікавіше – це можливість створювати інтерактивні відео. А тепер давайте перейдемо на сайт і більш детально розглянемо створення презентації. Наразі ви бачите головну сторінку Nearpod, де ви маєте можливість зареєструватися як студенти, вчителі або адміністратори. Обираємо середнє, вчителі, логін. І з'являється нова сторінка, де у вас є можливість зареєструватися за допомогою вже існуючих аккаунтів. Я обираю Google. Зараз ми знаходимося на головній сторінці Nearpod, де ви можете, наприклад, вивчити вже існуючі уроки в бібліотеці Nearpod, створити нову папку і створити нове завдання. Можете створити окрему вправу, інтерактивне відео та нове заняття. Давайте розглянемо, як створюються інтерактивні відео. У нас є можливість використовувати вже існуючі відео з бібліотеки Nearpod, завантажити відео з YouTube, просто вставляємо сюди посилання на відео, або ми можемо записати власне відео, завантажити його з комп'ютеру та з хмарних сервісів. Коли ви завантажили своє відео, ви маєте можливість додавати свої запитання в будь-якому місці на відео, обираєте необхідний для вас час і додаєте. Ви можете додавати два типи запитань – запитання з відкритими відповідями та з варіантами відповідей. Коли ви запускаєте пряму трансляцію свого уроку, у вас з'являється віконце з кодом, яким ви можете поділитися зі своїми учнями. Також є можливість поділитися посиланням, відправити його на e-mail або Google Classroom, і є можливість запустити Zoom. Після цього ви можете обрати, хто керує відео – вчитель або студент. А тепер давайте розглянемо, як ми можемо працювати з презентаціями у Nearpod. Тут ви бачите декілька слайдів, їх можна копіювати, змінювати, вставляти нові слайди з інших презентацій. Давайте створимо новий.
Зліва ви бачите різні категорії. Давайте розглянемо найбільш популярні інструменти. Прості слайди, можна додавати відео, вікторини, малювання, завдання на співвідношення, голосування, питання з відкритими відповідями і мій улюблений інструмент Collaborate Board для зворотнього зв'язку. Давайте розглянемо, як ми можемо працювати зі слайдами. Справа ми бачимо теми, а зверху панель інструментів. Ми можемо змінювати порядок елементів, розташування, додавати різні фігури, додавати зображення. Додавати ми можемо зображення з комп'ютера, з хмарних сервісів або за допомогою пошуку Google. Так само працює з відео та гіфками. Також можна додати аудіо або записати наживо. Ще можна щось помалювати, повиділяти та стирати. А тепер давайте запустимо презентацію наживо і подивимось, як це все виглядає. Ми знову бачимо код, який ми ділимося з нашими учнями. А тут ми можемо побачити перелік студентів, які приєдналися до презентації. Ми дочекалися усіх студентів і тепер можемо розпочинати нашу презентацію. Наразі ви бачите вправу на співвідношення. Ви можете дивитися цю вправу, як бачать студенти, і можна переключитися на перегляд від вчителя. Тут ви побачите результати своїх студентів. Після того, як студенти завершили завдання, ми можемо переходити до наступного слайду. Це вправа з відкритими відповідями. Тут я встановила таймер, і після закінчення часу ми можемо також переходити до наступного завдання. У нас вже готові відповіді, і ми можемо поділитися ними з нашими учнями. Тут ви бачите голосування. Давайте розпочнемо його. Після завершення часу ми бачимо результати і можемо ними поділитися зі студентами. Переходимо до останнього слайду. Тут усі учасники презентації можуть поділитися своїми думками, поділитися якимись зображеннями. Також є можливість додавати відео, гіф та аудіо, але напередодні я відключила цю функцію.
Ми бачимо, що наші студенти вже починають відправляти свої відповіді. Ми також можемо поставити вподобайку. І ми можемо завершити нашу презентацію. Натискаємо меню End Session. І в кінці мені б хотілося підкреслити деякі плюси та мінуси даного інструменту. Почнемо з плюсів. Перше – це інтерактивність. Ми не лише показуємо нашим учням новий матеріал, але ми ще можемо їх залучити до активної участі за допомогою різноманітних вправ та ігор. Наступне – це гнучкість. Ми можемо адаптувати цей інструмент під будь-який предмет, під будь-яку тему та етапи уроку. Різноманіття інструментів у безкоштовній версії. Можливість проведення синхронних та асинхронних занять. Моніторинг. Коли ви проводите заняття наживо, ви бачите, хто приєднався, хто відключився і хто як відповідає на завдання. Можливість використовувати цей сервіс як на онлайн, так і на офлайн заняттях. Щодо недоліків, то найголовніше, як на мене, це малий об'єм пам'яті у безкоштовній версії, лише 100 МБ. Якщо ви плануєте робити багато презентацій на свої заняття, то, скоріш за все, цього об'єму вам не вистачить. Наступний недолік, який витікає з попереднього, це вартість. Ціна кусається, тому треба буде звішувати всі за і проти і обирати свій варіант. Ну і такий невеличкий недолік – це відсутність можливості налаштовувати анімації та переходи на слайдах. Як на мене, це не критично, але б не завадило. Ну і на цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, що інформація, яку ви сьогодні почули, буде корисною для вас і в майбутньому ви також будете використовувати Nearpod на своїх заняттях. До побачення!